Доброго ранку, мої любі малята! У нас, подивіться, сьогодні завітали зранку білочка, вона вже до нас приходила, пам'ятаєте? Та півник кукуріку співає, пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Так, малятка, давайте пригадаємо, білочка де живе? У лісі. Вона дика тварина, а півник – це домашня тварина, свійська тварина, тому що за ними доглядають за свійськими тваринами люди. Згадали? Згадали. Вони, дітки, прийшли до вас, подивіться уважно, уважно сюди. У них вся-вся їжа переплуталась між собою. І їм потрібно допомогти розкласти їм, нагодувати. Давайте з вами допоможемо їм. Що наша білочка любить їсти? Згадаємо? Так, це грибочки, пам'ятаєте? Вона їх запасає на зиму собі грибочки. Давайте розкладемо грибочки за кольором. Якого кольору? Це зелені, значить, ми в зелений, правильно покладемо отвір в зелені. Так, ще знайдемо. Це зелені грибочки. А це, ой, сплуталися, сплуталися. Куди ми? В який? Червоний отвір. Правильно. Це якого кольору? Так, це жовтого кольору. І це якого кольору грибочок? Так, синій. Тому ми всі-всі грибочки розкладемо за кольором в свої домівки. Подивіться, будь ласочка. Є червоні у червоні. Так, грибочки в свій отвір, а синенькі в свої домівки. Так, розклали. Ще тут є грибочок. Давайте назвемо. Це зелені грибочки, це жовті грибочки, це сині грибочки і червоні грибочки. Так, грибочками нагодували. Давайте ще роздивимося, що тут є. Дітка, як ви гадаєте, гудзиками можна нагодувати тварин? Будь-яких? Ні, звісно, ні. Вони гудзики не будуть їсти і не можна їм давати, бо це дуже шкідливо. Ми їх залишимо. А що в нас що залишилось? Це що це? Це кукурудза. Як ви гадаєте, хто кукурудзу буде їсти?
Так, півник, півник, тримай. Ми тебе нагодували. І подивіться, що в нас залишилось. Це горішки. Кому ми півнику дамо горішки? Ні, каже півник, я не їм горішки. Білочці, да, наші? Давайте накладемо нашій білочці горішки. Білочка задоволена, що ми її нагодували. Нагодували нашу білочку? Так, нагодували. Всі задоволені. Давайте закріпимо. Білочка. Що в нас і гризе? Горішки та грибочки. Білочка – це дика тварина. Вона живе у лісі. Так, а це наш півник. Він клює зернятко. Півник – це свійська тварина. За свійськими тваринами доглядають люди. Дітки, наші гості вам кажуть дякую велике і до побачення.